40 тисяч гривень ось такий вагончик для будівельників, десь собі на дачу. Ви подивіться, крючки є, як евакуатор приїхав, загрузив на себе, кинув і повезли, куди вам треба. Це Житомир, народ. Можете самі приїхати, візуально подивитись, обдивитись. З усіх сторін обшитий металопрофілем. Каркас іде дерев'яний, вікно з сіткою. Пластикове, бачите, вікно навіть з москітною сіткою. Тут у нас двері, замок, все як положено. Світ всередині теж проведений. Просто взяли, підключили собі і все. Тобто десь чи на дачу може комусь, чи комусь може треба для зберігання якихось там речей, да, дома навіть якогось типу сарайчика поставити. Комусь може десь на стройку треба. 40 тисяч гривень всього-навсього. Дивіться, його розмір, длина вроді 6 метрів, а ширина, дивіться, скільки тут, наверно, треба поміряти точно, 2, 2,5 десь, наверно, приблизно. Точно поміряю потім і скажу вам. Тобто ніде нічого не тече, ну, красота просто. І, по-перше, візуальний вигляд теж має такий непоганенький, і, ну, для зручності кому треба. Так що 40 тисяч гривень, Житомир, самовивоз, приїхали, подивились, забрали, гроші поклали, ну і поїхали. Коротше. 40 тисяч гривень. Народ, два штуки є, два штуки, кстати, є. Два штуки таких по 40 тисяч.